Усім привіт, любі друзі! Сьогодні я граю в Avatar World. Я роблю хатинку, тому я зараз матусі роблю одяг. Ось мене усі персонажі. У мене вмісто цієї жінки буде ще одне немовлятко, але мені ще потрібно зробити одежу, тому я зробила дорослого персонажу. Хвилинку. Я тут, любі друзі. Я зараз буду робити ще одну одежку. Який же колір мені зробити? Зробимо голубий. І потім зробимо з рукавами голубий і з такими маленькими рукавами. Ну, спочатку зробимо без рукавів. Вот. Поки що, я думаю, достатньо. Її хоч і замало, але я хочу поки що залишити, тому що в мене потім буде дуже другий одяг. Він буде вже з другого, не з персонажей, але він буде не зараз. Я зніму відео, як я буду розпаковувати, і там візьму одежу, яка мені потрібна. Я вам її покажу. Думаю, вона вам сподобається. Оце на вішалку вмістилося дуже гарно. Дуже добре. Так, зараз я зроблю немовля. Я знаю, яке воно в мене було. Ось таке очі, ось таке рот, щічки. І волосся буде от таке, я хочу його трошки даже зміню. І леопардовий одяг. Ось у мене усе немовлятко. Ось стільки в мене персонажів. Це я. Це я, це моя молодша сестричка, це також, це ще одна, а це матуся. Ну, гру я робила не по реальному життю, тому це просто в грі. Давайте я вам покажу дом. У цьому відео я не буду робити перший Поверх я не буду робити першим. Ось тут у мене будуть мої лошадки. Це ось така. Її будуть звати Блонде. Я не придумала имя. Либо я забыла, точнее. Это будет звать Ори. Ее зовут Ори, это я точно помню. І тут два хлопчики, це Шок і Фаєр. А оцю будуть звати. Друзі, напишіть у коментарях їй гарне ім'я. Мої лошадки. Давайте я вам покажу далі. А це мої лошадки. Тут усе для них. Там ще ззаду є. В мене усе оце таке. І тут вкусняшки есть. И вот тут вот балкончик. Это комната матусі. Термоси. Вона держить термоси, тому що я їх для кухні брала, узяла. Це її косметика тут. А так от все, оце вся комната. Ось моя. Це один комп'ютер, я його так зробила. Здесь такая вот музычка. И сам компьютер. Я люблю Avatar World. У меня такие вот светильнички, вот сама это. Тут еще один ноутбук. Я потом еще возьму планшет та візьму телефон. Ось така в мене є бутилочка, тут одежа. Далі у мене йде комната немовлят, але тут тільки одна кроватка для оцієї, оцієї оця кроватка, оцієї оця кроватка. Тому, <laughs> так. Тому що на першому поверсі буде ще одна кімната детська. Вот ця. А тут у мене буде ванна, а тут от кухня, а тут прихожа. Ну, я її зроблю у наступному відео, точніше, наступному відео, тому що мені треба буде зняти для вас гарне розпакування. І я хочу вам усе показати. Тому поэтому смотрите. Уся родина. Середня дитина.
Матуся. Наймолодші. Я старший ребенок. Моя кімната. Кімната молодш. Кімната середньої та молодшої. Кімната матусі. Лошадки та їх кімната. Лошадка хлопчик. Огоньок. Лошадка дівчинка, якою придумаєте ім'я ви. Шок. Шок. Лошадка хлопчик. Р, ра, оре, орен. Лошадка дівчинка. Ось така в мене родина та питомці. Підписуйтесь, ставте лайки. Усім пока-пока!